Волонтери з Полтавщини освоїли технології, які допомагають рятувати життя на фронті. Сьогодні вони збирають FPV-дрони, що стають очима для військових. Як вони цього досягли та чому це настільки важливо, дізнаємося у цьому відео. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал та діліться ним з друзями.
Ідея виникла, напевно, не в мене, так правильно сказати. Да. Це подзвонив батько 3 січня цього року. Да, і просто в нього таке запитання виникло, чи цікавився, так поширювалося ж народний дрон. І багато інформації було в просторі, в телебаченні, всі починали про це говорити. І він так сказав: раз це твоя професія, ти цим займаєшся, на це навчався, чи не думав, і як ти до цього відносишся. Кажу, кошти ми знайдемо, для начала попробуєш, вийде, не вийде. Кажу, можна спробувати. Поступив в технікум радіотехнічний харківський, потім університет теж харківський, радіотехнічний. Якби це іменно моє, напевно. Да. Просто треба було іменно специфіку, як його складати і як налаштовувати. Знайти інформацію. Да, на той момент вже її було достатньо, але все по якимось статтям, по інтернет-виданням, по... Ну, більшість, напевно, по YouTube, як і всі остальні. Так, все дивився, як складали, як робили, і все по порядку, по порядку. І перший дрон від ідеї і до фронту, це вийшло 2 місяці. Це з 3 січня від запитання і до відправки. Це ми передали його нашим тепер друзям фонду Карлівщини. Допомогти може кожен. І вони безпосередньо відвезли на фронт і передали військовим. Це 2 місяці пройшло. Десь за місяць від початку пошуку інформації і до кінця повністю скласти дрон, налаштувати і підняти в повітря. У мене є потужна підтримка, це в мене є 2 батька. Да. Так мені пощастило, в мене є рідний і хрещений. Да. Це по життю моя така підтримка, я дуже вдячний їм. Моя сім'я вся. Ну і люди, і волонтери. Зараз збільшується коло підтримки, якісь знайомства. І є і Андрій Сініутка з Детройту, з Америки, теж підтримують, і наші волонтери, наші люди Полтавщини. Сама 92-га бригада, це якій я допомагаю, так сказати, мене умовно за нею закріпили, бо не така велика кількість дронів виходить, бо, як я вже сказав, вони не доволі дорого коштують. І щоб максимальна допомога була, то так сказати, сконцентрувався на одній бригаді, на одному підрозділі і допомагаю їм. Поки що вони самі збирають кошти, відкривають збір, передають, замовляємо і швидко відправляємо. Як це можливо? Це те, що я вмію. Тобто це мої знання, мої вміння можна максимально, так сказати, примінити і допомогти нашим військовим, нашим хлопцям на фронті. Якщо я це вмію, я на це навчався, мені це подобається, мене сюди ніхто не, як є багато хто кого направляли, заставляли, це мій вибір, я на це йшов, мені це подобається, я можу так допомогти, то я вважаю, що якщо я можу, то надо. Відео є подяки, да, що військові задоволені.
Доброго дня, українки і українці. Ми окрема штурмова 92 бригада.
Дякуємо волонтерам за надані 5 FPV дронів.
Виносимо подяку усім небайдужим людям, які донатили на оці FPV-дрони. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Телефонуєш їм, запитуєш, як дрони, щось змінити може потрібно, щось налаштувати, змінити якусь деталь. І завжди відповідь одна й та сама. Ні, все добре, роби, от як складаєте, так і складайте, нічого не змінюйте, все підходить, все добре. То так зараз робимо, як кажуть, одне тільки трошки здешевили, те, що іменно військові сказали. Тобто можна здешевити отут. Зробили, відправили 10 штук, вони їх запустили, сказали, добре, все, от оце підходить. Да. Бо наразі це не, ну, доволі недешева штука.
Самостійно навчитись збирати FPV-дрон – це не просто виклик, це відповідальність. От як відбувається процес складання від А до Я.
Найскладніше його повністю зібрати, бо це монотонна, нудна, півторигодинна, двогодинна робота, яку ти просто сидиш на одному місці і просто його збираєш, паяєш. Може, комусь це покажеться цікаво поначалу, але коли ти вже їх зібрав вже більше 60, і оце зараз вже дособираємо, вже до 80 доходить, то воно вже таке рутинне. Ти просто крутиш, збираєш, паяєш. Час оце додавалися ще реби. Час необхідно на цьому, але це дуже відповідальна штука, бо якщо ти її зробиш неправильно, це твоя просто помилка, а на фронті це чиєсь життя. Це дуже відповідально, тому зараз дуже збираю багато інформації і будемо пробувати, бо запит є. Знайти запчастини по нормальним цінам. Це, напевно, один з етапів, який важкий, бо за велику суму їх знайти можна і в Україні, просто зателефонувавши, тобі завтра його відправлять, і через день вони в тебе, і ти складаєш. Але це буде коштувати, ну, Космічні гроші. Просто складання, я вже як сказав, да, це просто монотонно, це просто твій час, ти його просто швиденько склав і потім налаштував і мінімально підняв в повітря, і перевірив, щоб він просто коректно себе поводив, і просто відправив військовим. В принципі, тут нічого складного, як на мене, мабуть, уже зараз немає. Це просто треба гарно вміти паять. Це, мабуть, основне. Тут більше як знання, як якогось такого технічного, електронного, такого, в принципі, як на зараз, такого вже не треба. Потрібно іменно гарно вміти паять. Щоб воно, як військові, є багато репортажів, які дивишся, і з самими військовими, якими спілкуєшся. Піднімаєш в повітря, а він може просто розвалитись або просто десь кудись в сторону полетіть. А якщо з бойовою частиною, якщо полетить на військових, то це не допомога вийде, а таке, це теж відповідальна справа, до якої треба підходити, ну, правильно.
Ця історія показує, що кожен може знайти свій спосіб допомагати. Волонтери з Полтавщини знайшли свою нішу та роблять усе для нашої перемоги.